Щороку у нашій країні проходить національний конкурс «Благодійна Україна». Метою проведення є розвиток соціально орієнтованого меценатства, волонтерства і благодійництва. Також у рамках національного конкурсу вже сьомий рік поспіль проводиться й регіональний конкурс «Благодійна Херсонщина». Цьогоріч він пройшов з багатьма урочистостями і приємними сюрпризами як для номінантів, так і для гостей заходу.
Насправді конкурс «Благодійна Україна» заснував у 2013 році Асоціація благодійників України, і вже сьомий рік поспіль Фонд громади Херсона «Захист» як офіційний представник національного конкурсу проводить номінацію, церемонію вручення номінантів.
До Києва на національний конкурс «Благодійна Україна» надійшло приблизно 1200 заявок зі всієї України. А ось від Херсонщини – 36. Переможцями і лауреатами національного конкурсу стали три херсонця-доброчинця. У свою чергу 10 увійшло до числа переможців і лауреатів регіонального конкурсу «Благодійна Херсонщина».
В цьому році в Україну надійшло дуже багато заявок. 1200 заявок зі всієї України і 36 від Херсона. Я дуже пишаюся нашими земляками і тим, що в цьому році ми взяли 3 національних премії.
Першою номінацією на конкурсі стала національна номінація «Народний благодійник». І не дарма, адже її переможців визначала не експертна рада, а громадяни України у форматі онлайн-голосування. Серед 25 кандидатів найбільшу кількість голосів було віддано нашому земляку, військовому волонтеру, почесному громадянину Херсона, лицарю ордену «Народний герой України» Григорію Янченко. Серед херсонців більше відомий як дядя Гриша. Саме так, з любов'ю і повагою його називають наші городяни.
Когда объявили конкурс, я об этом не знал. А уже по результатам, когда я стал победителем, вот тогда мне Лариса Польская сказала, что да, вы победители, будет вам вручение награды. Но просто я не знал, понимаете, ну так это волнительно.
Також національне журі визначило переможців не лише на всеукраїнському рівні, але й на регіональному. Так, благодійників Херсонської області було визначено у трьох номінаціях: «Благодійник року», «Благодійність у соціальній сфері» та «Місцева благодійність». Благодійником року Херсонщини став уродженець Білозерки, талановитий співак, переможець відомого українського телешоу «Ікс-фактор» Віктор Романченко. Своїми творчими планами з задоволенням поділився із нами.
Зараз закінчуємо пісню одну, плануємо записувати ще одну, кліпи плануються.
У номінації «Благодійність у соціальній сфері» почесне перше місце зайняла ініціативна група «А що зробив ти?». А ось друге посіла громадська організація «Спілка жінок Херсонщини». Обидві благодійні організації відомі своєю широкою діяльністю на теренах нашого краю.
Это все из-за того, что у нас в сердце очень много любви. И мы научились объединять огромное количество людей во благо благих дел. Наверное, вот это та сила, которая нами движет.
Которая объединяет и создает вот много классных проектов, которые ценны для общества. Нам очень приятно, что культура, благотворительная культура, она развивается. И нам очень приятно быть сопричастными к огромному количеству благотворительных организаций. Мы все разные, но движет нами одна цель – не быть равнодушными, а быть сопричастными к тому, чтобы создавать, а не ждать, когда нам кто-то что-то даст.
Серед запрошених гостей заходу не лише представники засобів масової інформації, але й багато близьких родичів і друзів номінантів, які прийшли підтримати своїх. Тепла і весела атмосфера свята, яка часом нагадувала сімейну, нікого не залишила байдужим.
Я не первый раз уже на таком мероприятии была. В том году тоже был Юрий Геннадьевич Рожков. Мы его поддерживали, а в этом году я двоих человек пришла поддержать. Это Елену Назарчук, ее сейчас представят, и Юрия Геннадьевича. Ну, то есть море впечатлений и рада, что я знакома с такими людьми.
Я думаю, что такие мероприятия просто необходимо проводить как можно чаще и показывать жителям нашего города таких людей, которые не жалеют своих средств и помогают людям, которые нуждаются в этой помощи.
Переможці національного і регіонального конкурсів отримали не лише дипломи, але й унікальну статуетку роботи українських майстрів «Янгол добра», оздоблену бурштином, каменем, який ще називають «золотом півночі».